Привіт, друзі! З вами Даша і ви на каналі WO UA. Сьогодні будемо наводити чистоту без зайвих рухів. Говоримо про бездротовий миючий пилосос mova M десять. В цьому відео я покажу, як він справляється з сухим і вологим прибиранням за один прохід, чим реально корисний розумний датчик забруднення, як працює гаряче миття і сушіння щітки та чи вистачає йому автономності для великої квартири або будинку. Коротше, розберемо mova M десять по-чесному, з плюсами, нюансами і практичними моментами з реального прибирання. І перед стартом невелике нагадування. Якщо відео буде корисним, підписуйтесь на канал WO UA, ставте лайк і не забувайте зазирнути в опис під відео. Там на вас чекає промокод на знижку на цей пилосос. Ну що, поїхали дивитись, на що здатен mova M десять. Отже, що ви дістаєте з коробки? mova M десять приїжджає в стильній, якісно упакованій коробці, де все розкладено продумано, так, щоб нічого не гойдалося під час доставки і щоб кожна деталь відчувалась цілісною та важливою. В комплекті з пилососом ви знайдете сам миючий пилосос mova M десять, готовий до роботи одразу після зарядки, ручка та база для зарядки, легке та зручне кріплення для зберігання і підзарядки між прибираннями, мийний засіб, спеціальна рідина для якісного вологого прибирання, роликова щітка з м'яким ворсом, основний робочий елемент для сухого та вологого сміття, хепа-фільтр, затримує найдрібніші частинки пилу та алергени, щітка для очищення, щоб швидко привести аксесуари в порядок після роботи, посібник користувача з покроковою інструкцією та порадами, гарантійний талон, гарантія тридцять шість місяців, важлива для довготривалої експлуатації. Мені одразу сподобалось, що комплект не перевантажений зайвими дрібницями, але водночас є все, що потрібно для старту прибирання без додаткових покупок. Ніхто не загубиться в папірцях, а основні елементи під рукою. Перед першим прибиранням mova M десять потрібно буквально зібрати за кілька хвилин. Нічого складного тут немає. Спочатку беремо основний корпус і ручку, просто вставляємо ручку у верхню частину корпусу до характерного клацання. Інструменти не потрібні, все фіксується автоматично. Далі перевіряємо, чи на місці роликова щітка. Зазвичай вона вже встановлена з коробки. Якщо потрібно її дістати або замінити, це робиться дуже просто, але до цього ми ще повернемось окремо. Після цього ставимо пилосос на базу для зарядки, щоб він повністю зарядився перед першим використанням. І все, M десять готовий до роботи. Щодо баків для води, тут у M десять все продумано дуже логічно і ви точно нічого не переплутаєте. Бак для чистої води. Він розташований в задній частині корпуса. Щоб його зняти, достатньо натиснути кнопку фіксації і потягнути резервуар на себе. Відкриваємо кришку, заливаємо чисту воду, за бажанням додаємо мийний засіб з комплекту, закриваємо і вставляємо бак назад до клацання. Бак для брудної води. Він знімається так само легко одним рухом.
Після прибирання просто дістаємо контейнер, зливаємо відпрацьовану воду, за потреби промиваємо резервуар і встановлюємо його назад. Важливий момент – пилосос не запуститься, якщо баки встановлені неправильно. Це додатковий захист від протікань і помилок. Мені дуже подобається, що тут не потрібно нічого викручувати чи боятися пролити воду. Все інтуїтивно, швидко і без зайвого контакту з брудом. Ще декілька слів про його дизайн, бо mova M десять виглядає реально стильно. Лаконічний чорний корпус, акуратні лінії, нічого зайвого. Це той випадок, коли пилосос не хочеться ховати в комору після прибирання. Але дизайн тут не лише про красу, а й про зручність. Mova M десять добре збалансований по вазі, тому під час прибирання рука не втомлюється, навіть коли працюєш довше. Пилосос легко ковзає по підлозі, маневрує між меблями і не завалюється на поворотах. Окремо хочу відзначити гнучку конструкцію. Поворот щітки до дев'яноста градусів дозволяє легко обходити ніжки столів і стільців. А режим Lie Flat до ста вісімдесяти градусів дає змогу заїхати під низькі меблі туди, де зазвичай живе весь пил і шерсть. У реальному прибиранні це дуже відчувається. Не потрібно пересувати диван чи лазити на колінах, пилосос сам доїжджає туди, куди треба. Керування у mova M десять максимально просте і інтуїтивне. Усі основні кнопки розташовані прямо під великим пальцем, тож не потрібно перехоплювати пилосос під час роботи. На корпусі є яскравий лед дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, активний режим прибирання, підказки щодо обслуговування. Також пилосос має голосові підказки, які повідомляють, якщо потрібно злити брудну воду, долити чисту або очистити щітку. Дуже зручно, особливо якщо ви користуєтесь мийним пилососом вперше.
Start charging. Start quick self-cleaning with hot water. Press the self-cleaning button within three seconds to start deep self-cleaning with hot water.
Режими прибирання. У mova M десять є кілька режимів і кожен для своєї задачі. Автоматичний режим. Пилосос сам визначає рівень забруднення за допомогою розумного датчика і автоматично регулює потужність смоктування та подачу води. Це мій фаворит для щоденного прибирання. Ультрарежим. Максимальна потужність для складних плям, липкого бруду або після активного дня з дітьми чи домашніми тваринами. Збір рідин. Окремий режим для пролитої води, соку чи кави. Швидко і без розмазування по підлозі. Всі режими легко перемикаються однією кнопкою.
А зміни одразу відображаються на дисплеї. Ви бачите, що саме зараз робить пилосос. Тепер давайте коротко пройдемось по цифрах, щоб було зрозуміло, на що реально здатен mova M десять в повсякденному прибиранні. Пилосос працює від акумулятора, і тут встановлена батарея ємністю шість по чотири тисячі міліампер годин, якої вистачає до сорока хвилин безперервної роботи. На практиці цього достатньо, щоб прибрати квартиру або будинок площею до трьохсот квадратних метрів без зупинок на підзарядку. Повна зарядка займає близько чотирьох годин. За всмоктування відповідає безщітковий цифровий двигун, який розкручується до ста чотирьох тисяч обертів на хвилину і створює силу тяги до вісімнадцяти тисяч паскаль. Завдяки цьому пилосос однаково впевнено справляється і з сухим пилом, і з крихтами, і з вологими плямами, зазвичай в один прохід. Для вологого прибирання тут передбачені два окремі резервуари: великий бак для чистої води об'ємом вісімсот мілілітрів і контейнер для брудної води на сімсот мілілітрів. Це дозволяє рідше зупинятись під час прибирання і підтримувати стабільну якість миття. Роликова щітка з м'яким ворсом обертається зі швидкістю близько чотирьохсот п'ятдесяти обертів на хвилину та працює у поєднанні з технологією Advanced Tangle Free, яка зменшує намотування волосся і шерсті. А розумний датчик забруднення в режимі реального часу аналізує стан підлоги та автоматично регулює потужність смоктування та подачу води. Після прибирання пилосос сам дбає про себе. Щітка промивається гарячою водою температурою до сімдесяти п'яти градусів, а потім висушується гарячим повітрям усього за п'ять хвилин, що допомагає уникнути запахів і продовжує термін служби валиків. У процесі роботи mova M десять підказує, що відбувається за допомогою лед дисплея та голосових повідомлень. Рівень шуму знаходиться в межах сімдесяти восьми децибел, що цілком комфортно для домашнього прибирання. У підсумку за своїми характеристиками mova M десять – це потужний, автономний і добре продуманий миючий пилосос, який поєднує в собі сухе і вологе прибирання та реально спрощує догляд за підлогою. А тепер найцікавіше, давайте подивимось, як mova M десять поводиться не на папері, а в реальному прибиранні. Перший тест – сухе сміття. На підлозі пил, крихти, трохи крупи. Увімкнула автоматичний режим, і пилосос сам визначив рівень забруднення та одразу підлаштував потужність. За один прохід підлога стала чистою, без розкидання сміття в сторони і без потреби повертатися на те саме місце. Другий тест – вологі та липкі плями, пролита вода, соус, сліди після взуття.
Mova M десять не просто зібрав рідину, а реально вимив підлогу, не залишаючи розводів. Видно, як щітка постійно промивається чистою водою, а весь бруд одразу йде в окремий бак. Третій сценарій – шерсть і волосся. Це завжди болюча тема, особливо якщо є домашні тварини. Завдяки подвійній ротації щітки та технології Tangle Free волосся не намотується, а одразу збирається в контейнер. Після прибирання щітка виглядає значно чистішою, ніж у класичних миючих пилососів. Окремо перевірили прибирання вздовж стін і в кутах. Щітка підходить майже впритул до плінтусів, тому пил і дрібне сміття не залишаються по краях. Це добре видно в кадрі до та після. І ще один важливий момент – прибирання під меблями. Завдяки конструкції Lie Flat пилосос легко лягає майже під сто вісімдесят градусів і заїжджає під диван та тумби, не втрачаючи потужності і без протікань води. Під час усіх тестів пилосос постійно підказував, що відбувається через голосові повідомлення та дисплей. А рука не втомлювалась навіть після кількох сценаріїв поспіль. Ну і звичайно, треба сказати про самообслуговування mova M десять. Це станція, яка сама миє і сушить щітку. Повірте, це реально економить купу часу і нервів. Після прибирання просто вставляєте пилосос на базу і починається магія. Щітка промивається гарячою водою при температурі сімдесят п'ять градусів за Цельсієм, бруд та жир зникають буквально за кілька хвилин. Далі гаряче повітря висушує валик всього за п'ять хвилин, і він готовий до наступного використання. Без запахів, без цвілі і без ручного промивання. Це особливо круто для власників тварин або великих родин. Шерсть, крихти та інші забруднення не накопичуються на щітці, і пилосос завжди працює максимально ефективно. Ще одна перевага – економія батареї і ресурсів. Mova M десять самостійно контролює подачу води та швидкість обертання щітки під час миття, тож ви нічого не втрачаєте дарма. А завдяки системі Liquid Locking вода нікуди не протікає, двигун залишається сухим, а результат прибирання завжди чистий. Моя порада: після кожного циклу ставте пилосос на станцію, навіть якщо підлога не дуже брудна. Так щітка завжди в ідеальному стані і прибирання стає легким і безтурботним. Ну і давайте в кінці відео пройдемося по основних плюсах та мінусах цієї моделі. По-перше, це потужність і ефективність. Завдяки силі всмоктування вісімнадцять тисяч паскаль пилосос збирає і сухий, і вологий бруд з першого проходу.
По-друге, автономність і батарея. До сорока хвилин роботи вистачає на великі квартири та будинки, а баки для води великі, тож рідко доводиться зупинятись. По-третє, розумні технології. Датчик забруднення, автоматичне регулювання потужності, подвійна ротація щітки, промивання гарячою водою та сушка гарячим повітрям роблять прибирання простим і безтурботним. Не можна не відзначити зручність у використанні. Легкий корпус нуль цілих дев'ять десятих кілограма, поворот на дев'яносто та сто вісімдесят градусів, lie-flat конструкція для низьких меблів, лед дисплей та голосові підказки. І ще один великий плюс – гігієна. Електролізована вода знищує до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків бактерій, а щітка завжди чиста після миття на станції. Якщо шукати мінуси, то mova m десять досить гучний під час режиму ультра. Хоч у більшості випадків рівень шуму комфортний. Також пилосос не призначений для килимів з високим ворсом, тому на них ефективність буде нижчою. Ще один момент – вартість аксесуарів та миючого засобу може здатися вищою за базові моделі, але це компенсується автономністю та технологічністю прибирання. Отже, підсумуємо. mova m десять – це потужний, автономний і продуманий миючий пилосос, який реально спрощує прибирання в будинку чи в квартирі. Він однаково добре збирає сухий і вологий бруд, легко обходить меблі, заїжджає під низькі дивани та шафи, а розумний датчик забруднення і автоматичне миття щітки роблять використання простим та безтурботним. Якщо у вас є діти, домашні тварини або просто хочеться менше витрачати час на прибирання, mova m десять точно вартий уваги. Він економить час, нерви і реально робить підлогу чистою та гігієнічною. І на цьому все, друзі. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал WO UA, щоб не пропустити нові огляди крутої техніки. І обов'язково загляньте в опис під відео. Там на вас чекає промокод на знижку на mova m десять. Дякую, що додивились це відео до кінця і до зустрічі в наступних оглядах. Муа!